Вітаю на сорок четвертому уроці. Тема «Вага тіла, невагомість». Сьогодні я введу поняття ваги тіла, ознайомлю з природою цієї сили, розкажу, що таке невагомість, та покажу, чим поняття вага відрізняється від поняття маса тіла. І розпочинаємо урок з такого питання. Чому прогинається опора та розтягується підвіс? Ми знаємо, що взаємодія характеризується силою. Але маса – це не сила, а міра інертності. Відома нам сила тяжіння прикладена до тіла, а сила пружності протилежна до деформації, тому і ці фізичні величини не дають відповіді на запитання. Але ми знаємо, що усі тіла через притягання до землі стискають чи прогинають опору або розтягують підвіс. І цю силу, яка характеризує таку дію тіл, назвали вагою тіла. За означенням, вага тіла – це сила, з якої внаслідок притягання до землі тіло тисне на горизонтальну опору або розтягує вертикальний підвіс. Одиниця ваги всі, як і будь-якої сили, це ньютон. Позначають вагу зазвичай великою літерою П. І якщо тіло перебуває в стані спокою або прямолінійного рівномірного руху, то його вага збігається за напрямком із силою тяжіння і дорівнює її за значенням. Ми знаємо, що для того, щоб порахувати силу тяжіння, ми маємо масу помножити на прискорення вільного падіння. Тут те саме, P буде дорівнювати M на G у випадку, коли тіло перебуває в стані спокою або прямолінійного рівномірного руху. Запам'ятайте, тобто вага тіла рівна добутку маси тіла на прискорення вільного падіння. А яка ж тоді різниця між вагою тіла та силою тяжіння? Різниця є. Потрібно розрізняти силу тяжіння і вагу тіла. Сила тяжіння діє на тіло, вага тіла діє на опору або підвіс. Для кращого розуміння подивіться на малюнки, де зображена і сила тяжіння, і вага. Тобто ми бачимо, що точка прикладання сили тяжіння знаходиться в геометричному центрі, якщо маса розподілена рівномірно. А ось точка прикладання ваги тіла знаходиться в місці, де тіло тисне на опору чи розтягує підвіс. Тому дійсно з малюнків ми бачимо, що сила тяжіння та вага F тяж та P – це різні сили.
Але дуже часто в магазині, наприклад, коли ми купуємо щось, ми користуємось терміном вага, коли окреслюємо масу. Яка різниця між вагою тіла та масою? У фізиці це зовсім різні фізичні величини. Вага, як ми сьогодні вивчили, це векторна величина, яка вимірюється в ньютонах. А маса – це скалярна величина, яка вимірюється в кілограмах. На малюнку ми ж знову ж бачимо приклади. Наприклад, собачка, який буде сидіти на столі і матиме масу п'ятнадцять кілограмів, він матиме вагу сто сорок сім ньютонів. Саме з такою силою він буде тиснути на стіл. А чи змінюється вага тіла та маса на різних планетах? Так. Ми ж знаємо, що ще Ньютон виявив, що інтенсивність гравітаційної взаємодії збільшується зі збільшенням мас тіл, які взаємодіють. Тобто планети з більшою масою сильніше притягують до себе інші тіла, тому що сила тяжіння біля них більша. Отже, в планет з меншою масою сила тяжіння буде менша. Отже, більша планета буде більше притискати тіло до себе, а отже тиснути на опору чи розтягувати підвіс. І відповідно менша планета менше. А так як планети Сонячної системи мають відмінні від Землі маси, а отже і різні сили тяжіння, тому одне й те ж саме тіло матиме різну вагу на небесних тілах. Зокрема, наприклад, на Меркурії вага буде приблизно в три рази менша, хоча маса при цьому змінюватись не буде. Але що це значить, що вага зменшиться? Це значить, що тіла на Меркурії будуть в три рази легші. При цьому масу вони не втратять, якщо їх з Землі перенести на Меркурій. А чи може вага тіла приймати значення нуль? Ми щойно побачили, що вага може зменшуватись. А отже логічно, що вага може зменшитися до нуля. Це стан невагомості. За означенням, невагомість – це такий стан тіла, за якого тіло не діє на опору чи підвіс. Тобто, якщо забрати опору знизу чи перерізати ножицями підвіс, тіло перейде в стан невагомості. Адже воно не буде ні тиснути ні на що, ні розтягувати ніщо. Дійсно, коли тіло рухається під дією лише сили тяжіння, то воно перебуває в стані невагомості, його вага дорівнює нулю. Стан невагомості, як вже всі зрозуміли, є зовсім не рідкісним для людини. У такому стані знаходиться стрибун із моменту відриву від землі і до моменту приземлення, плавець, який стрибає з вишки, людина, яка стрибає з мосту. У таких випадках, поки ви падаєте вниз, опір повітря є нехтовно малим, і можна вважати, що на вас діє тільки сила тяжіння.
Поки ми падаємо, ми знаходимося в стані невагомості. Найвідомішим прикладом невагомості є невагомість в умовах космічного корабля. Причина в тому, що космічні кораблі постійно падають на Землю через її притягання і водночас залишаються на орбіті завдяки своїй величезній швидкості. Тобто, коли супутники чи кораблі обертаються навколо нашої планети, вони падають, але водночас велика швидкість дозволяє це падіння розтягнути як завгодно довго. А тепер повправляємося в розв'язуванні задач. Розпочнемо з питань. Завдання перше. Деформацію тіла чи опори спричиняє вага тіла? Ну, звичайно, опори. Завдання два. Якщо тіло рівномірно і прямолінійно рухається відносно Землі, то що більше – сила тяжіння чи вага тіла? Так як рух рівномірний і прямолінійний, то сила тяжіння чисельно дорівнює вазі тіла. Сьогодні ми вже про це говорили. Завдання три. Перший астронавт Незалежної України Леонід Каденюк мав масу вісімдесят п'ять кілограмів. Яку вагу має астронавт перед польотом та при перебуванні на навколоземній орбіті? Розпочнемо з короткої умови. Дано маса вісімдесят п'ять кілограмів. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння. Наближено десять ньютон на кілограм. Знайти вагу P в двох випадках. Зрозуміло, що на Землі перед польотом вага астронавта дорівнювала силі тяжіння. Тобто її можна було порахувати за формулою P дорівнює М на G. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас виходять ньютони, все вірно, можна підставляти значення. Якщо ми вісімдесят п'ять помножимо на десять, у нас виходить вісімсот п'ятдесят ньютонів. Це вага космонавта перед польотом. А ось вага астронавта при перебуванні на навколоземній орбіті, як вже дехто здогадався, буде суттєво відрізнятися. Оскільки корабель рухається навколо земною орбітою, то він весь час наче падає на Землю, ми вже це сказали. І всі тіла в його кабіні втрачають вагу. І у випадку, коли тіло і опора вільно падають під дією сили тяжіння, вага зникає і настає стан невагомості. Отже, вага астронавта на навколоземній орбіті дорівнювала нулю. Це і записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача чотири. Яка монета масивніша? Номіналом в десять гривень, введена у червні дві тисячі двадцятого року, вагою нуль цілих шістдесят чотири тисячних ньютона, чи монета номіналом одна гривня Володимир Великий, введена у дві тисячі четвертому році вагою шістдесят вісім міліньютонів?
Давайте порахуємо, але спочатку запишемо коротку умову. Дано, у нас є дві ваги. Давайте одну позначимо P з індексом дві тисячі двадцять, а іншу дві тисячі чотири. Так буде зручно бачити, де яка монета. І ось, перша монета мала вагу нуль цілих нуль шістдесят чотири ньютона, а друга шістдесят вісім міліньютонів. Нам обов'язково треба перевести її в ньютони. Приставка мілі означає одна тисячна, тобто нам треба шістдесят вісім помножити на одну тисячну, тобто кому перенести через три знаки вліво. І в нас виходить нуль цілих шістдесят вісім тисячних ньютона. Також для порівняння нам знадобиться прискорення вільного падіння G. Записали. В невідоме записуємо порівняти маси М дві тисячі двадцять та М дві тисячі чотири. Адже саме це в нас запитувалось. Як це зробити? Нам потрібно визначити маси монет через вагу. Якщо P дорівнює М на G, то звідси слідує, що М дорівнює відношенню P до G. Перевіривши одиниці, ми бачимо, ньютони скорочуються, виходять кілограми, все вірно. Давайте підставимо значення та порахуємо маси монет. нуль цілих нуль шістдесят чотири поділити на десять, це значить, що треба додати ще один нулик. Тобто буде нуль цілих шістдесят чотири десятитисячних кілограм. Це маса першої монети. Маса другої монети нуль цілих шістдесят вісім десятитисячних. Ну і вже видно, яка монета легша. Перша монета з дві тисячі двадцятого року буде легша. Записуємо відповідь, що монета номіналом одна гривня Володимир Великий, введена у дві тисячі четвертому році масою шість цілих вісім десятих грама, масивніша за монету номіналом десять гривень, введену у червні дві тисячі двадцятого року, масою шість цілих чотири десятих грама. Тобто М дві тисячі двадцять менше за М дві тисячі чотири. Задача розв'язана. Задача п'ять. Сучасні технології дозволяють виготовляти каністри для палива із спеціальних антистатичних пластиків, які зазвичай повторюють металеві конструкції, але мають набагато меншу масу. Одна з таких каністр має місткість тридцять літрів, якою буде вага бензину, якщо ним заповнити каністру до самого верху. Задача подібна, як з попереднього уроку, але ми там шукали силу тяжіння на основі об'єму. Давайте запишемо коротку умову. В дорівнює тридцять літрів. тридцять літрів – це тридцять дециметрів кубічних. Але нам потрібно об'єм записати в одиницях Сі, тобто в метрах кубічних. один дециметр кубічний – це одна тисячна метра кубічного. Множимо тридцять на одну тисячну. Тобто це те саме, що поділити на тисячу. І в нас виходить нуль цілих три сотих метра кубічних.
Далі, так як і в попередній задачі, нам потрібна густина, адже для визначення ваги треба маса, а для визначення маси через об'єм нам потрібна густина. Густину в кінці підручника в таблиці для бензину можемо побачити. Вона становить сімсот десять кілограмів на метр кубічний. Записали. Лишається дописати прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. Невідома вага П. Ну, найкраще буде вивести остаточну формулу і в неї все підставляти. Давайте це зробимо. Для визначення ваги нам, зрозуміло, потрібно в першу чергу записати формулу ваги, яку сьогодні вивчили. P дорівнює М на Ж. Для визначення маси нам потрібно записати формулу М дорівнює Ρ помножено на В, тобто густину на об'єм. А тепер другу формулу підставляємо в першу. Замість М пишемо Ρ В. І в нас виходить, що P дорівнює Ρ В Ж. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що метри кубічні скорочуються, кілограми скорочуються, лишаються ньютони. Підставляємо значення. Якщо виконати арифметичні обчислення, у нас виходить двісті тринадцять ньютонів. Ось така вага бензину. На цьому все. Лишилося дати відповіді на подані питання, щоб виконати самоперевірку та впевнитись, що ви повністю засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять п'ять та виконати вправи двадцять п'ять, другу, п'яту та сьому. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.